Всім привіт, друзі! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, знімаю для вас відеоогляд соняшника. Як ви думаєте, якої компанії? Ану, пишіть в коментарях, поки я оце ходю, знімаю вам, показую. А ви напишіть в коментарях, який гібрид і якої компанії оце соняшник. По всходам, друзі, ми задоволені на п'ять з плюсом. Висіяли все красиво, получили всходи. Почвенник тут сработав також на п'ять з плюсом. Слава Богу, почвенним задоволені. Ну, вже, вже не держить, вже починає бур'ян лізти. Це і так понятно, то що скільки днів пройшло. От такий соняшничок, трішечки його градик дав жару. По всходах питань взагалі ніяких немає. Будемо на днях заходити робити прополочку. Хочемо дати йому кислородика, щоб він трішечки поярче став. Бо там і жара вже йде у нас. Ну що, друзі, відкриваю для вас секрет, який це соняшник. Це соняшник, друзі, компанії Євросем, Авалон класичний. Посіяли ми його тут задоволені, все, поки що, як то кажуть, ніяких до нього питань немає. Будемо спостерігати, що він себе покаже. Трішечки, звісно, берізку почвини не тримав, берізки хватає. Ну нічого, культиватор зайде, я думаю, ми зробимо свою роботу ним. І буде гарно. Ось бачите, дивіться, який вже є. Просто красень. Що мені подобається в соняшнику, друзі, компанії Євросем. Вже отримали всходи Пегаса, Старка і ось Авалончика, то весь соняшник лопатий. От він такий стоїть жирний, просто я не знаю, як будто. Ну от ті мікро-макроелементи, все фунгіциди, що оброблене насіння, все дає про себе знати. Ось чого я і кажу, що компанія Євросем насіння зараз просто бомбезна для того, щоб його висівати. Ну а кожен собі, як то кажуть, режисер і сам вибирає, що хоче. Так що такі, друзі, справи. Підписочку, лайкосик шаленому трактористу. Я для вас стараюсь, показую все. Так що я думаю, що буде нормально. Отакі, друзі, справи. Всім бажаю гарного настрою, гарного дня, вихідного. Так що слідкуйте і все буде добре. Всім пока-пока.